Павло Табаков. Щойно ви бачили яскравий і бездоганний номер чоловічої команди. Серйозні чоловіки співали серйозну пісню, але ще незадовго до ефіру виступ був під загрозою.
Это все превращается в пионерский хор и выглядит отвратительно со стороны. Давайте сдержанно петь припев.
Предлагаю просто под фортепиано сейчас пройти. Ну вот именно э, припев. Можно еще раз по минору? Раз, два. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне удачи.
Аби заспівати цю пісню якнайкраще, хлопці довірилися Павлу Табакову, найдосвідченішому у команді.
Я недавно узнал, что ему тридцать четыре, и я был очень удивлен. Он должен быть учителем. Мне кажется, что он знает о музыке очень много, больше, наверное, чем музыка знает о себе.
Драйв — это не, не ор.
Я не возьму. Так я понял, так я не... На рукаве!
И, понимаешь, у нас получается ор, а, а, а нужен драйв внутренний.
Табаков действительно так организует всех, но все ребята полноценные и, и без того. А то, что Пашке получается, у Пашки получается так их настраивать, ну, в общем, нам всем повезло.
Але роль лідера накладає додаткову відповідальність на Табакова. Тепер він має бути прикладом, як Павло здужує власну пісню.
Понимаете, что, чего мне сейчас не хватило? Вы выходите э, и сразу берите. А вы так вот готовитесь.
Ну, я с раскачечкой такой делаю.
Не надо с раскачкой, надо сразу брать. К тому же э, у нас же парни э, смотрят на то, как вы делаете все, и, и во многом вам доверяют. Выходите сразу. На самом деле, эта песня вообще лейтмотив нашей команды.
Ну, я понимаю, я как, я как,
Be yourself, no matter what they say.
я буду, я буду как паровоз первым номером прокладывать дорогу всем.
I don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my toast down on the side. And you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. See me walking down First Avenue, walking cane here at my side. I take it everywhere I walk. I'm An Englishman in New York. Oh, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Oh, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. If manners make us man, someone said, he's our hero of today. Takes a man to suffer, ignorance and smile. Be yourself, no matter what they say. Oh, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Oh, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Modesty, propriety can lead to notoriety. You could end up as the only one. Gentleness, sobriety, rare in this society. Not all candles brighter than the sun. Come on! Yeah! If manners make his man, as someone said, he's a hero of today. Takes an ounce of suffering, ignorance and smile. Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what they say. I'm Englishman in New York.
Зала аплодує стоячи. Це Павло Табаков, наш романтик, український Стінг. Стінг співає англієць у Нью-Йорку, а наш Павло львів'янин у Києві. Ваші оплески, це Павло Табаков!
Дякую.
О, ти щойно заспівав пісню Стінга, і насправді я думаю, що ти знаєш, що і у пресі тебе вже називають українським Стінгом, а в тебе є власна історія, пов'язана з цим виконавцем.
Так, є насправді. Е, ну, деяка преса мене вже називала українським Стінгом, мені це дуже е, приємно насправді, але була історія в Франції на гастролях, е, що ми виступали і підійшли якісь люди і кажуть: слухайте, а ви не родич Стінга випадково? Я кажу, ні, але мені це дуже лестить, дякую.
Ваші оплески. Ну і зараз, звичайно, час вислухати наших зіркових тренерів. Олеже, перше питання до вас. Ви знаєте, що Павло Табаков вже давно штурмує український шоу-бізнес. Але так сталося, що досі до «Голосу країни» про Павла знала лише обмежена аудиторія. Як ви вважаєте, чого Павлові весь цей час не вистачало?
Ну, приїхати до Києва на «Голос країни» не вистачало, і все, це єдине, що. А, до речі, за Стінга тобі, тобі дуже пасує, пасує співати Стінга. І, ну, мені приємно, що е, я постри-, підстригся, мене теж ска-, сказали, що я десь похожий на Стінга зараз. То зараз пів, пів країни будуть похожими на Стінга, ну, це, це непоганий екземплярчик. І, а я би ще, ще оцей а, плащик Макінтош одягнув, як в нього в кліпі. Він цю пісню співає, тобі б дуже пасувало. І така коротка, ну, краватка така тоненька.
Дякую. Я коли буду робити повністю програму Стінга, я так обов'язково одягнуся.
Було б дуже гарно. Тоді точно тебе запишуть в родичі.
Дякую, Олеже. Олександре, чого Стінгу, що Стінгу у цій пісні вдалося краще, ніж нашому Павлові?
Ну, по-перше, мені дуже приємно, що Павло, е, ну, крім, крім того, що він львів'янин, е, а я вчився у Львові, е, мені приємно, що ти заспівав цю пісню. Ось, і заспівав ти її зовсім інакше, ніж Стінг. Мені дуже сподобалося поєднання, я тобі вже казав це сьогодні на репетиції, поєднання якраз Стінга з такою джазухою, з твоєю імпровіз-, імпровізацією, це було цікаво. Ти знаєш, от, е, от мені навіть немає до чого причепитися до тебе. Я тебе вітаю, молодець.
Дякую дуже. Я, я лише, я лише хочу
Можливо, хотілося, але немає.
Немає.
підтвердити факт, що Олександр так само навчався у пана Ігнатенка у Львівській консерваторії, ну і я деякі уроки так само в нього брав.
Так.
Тобто у нас є дещо спільне. Дякую.
Але, але, Павло, ваш зірковий тренер все ж таки Діана Арбєніна, я нагадую.
Звичайно.
Діана, під час вокальних двобоїв ви казали про те, що ви взагалі не розумієте, що Павло Табаков робить на «Голосі країни», тому що він все і так вміє. Після його виступу ви не змінили цю думку?
Ну, тогда я не разумела, теперь я разумею. А, что есть самое главное в этом парне, он действительно многое уже прошел.
А, и он многому уже научился. Но мне кажется, что человечество идет вперед только тогда, когда есть люди, которые способны забыть все, что они знают, и начать сначала. И вот он начал сегодня свою битву с самого начала. Я вас призываю, голосуйте за него. Это настоящий артист.
Дякую, Діана.
Дякую, Діано. Так, дійсно, ми всі закликаємо вас голосувати за Павла Табакова, тому що він сьогодні відкривав цей прямий ефір, а це надзвичайно важко. Беріть телефонні слухавки та телефонуйте на номер нуль дев'ятсот сто два вісім тринадцять або надсилайте смс з цифрою тринадцять на номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять. Ви маєте змогу залишити Павла у наступних прямих ефірах. Павло Табаков!
Дякую.